Натисни на гальма, подумай про результат. Після припинення євроінтеграційного процесу наукова спільнота Харківщини почала широке обговорення долі України. В Академії управління при президентові України зібралися політологи і представники громадських організацій. І, як не дивно, досить активно до дискусії залучилися студенти.
И вот эта вся политика за двадцать два года напоминает погоню за большой морковкой между Таможенным союзом и Евросоюзом.
Студент економічного факультету Каразінського університету Георгій Ревякін ще влітку гаряче сперечався в питаннях євроінтеграції з послом Угорщини в Україні Міхалем Байером. У той час, як дипломат наводив спрощене пояснення про те, що відносини з Росією – це дружба бідного з бідним, студент аргументував відповідь з наукової точки зору.
Я рассматривал э, в, это, в аспекте временного лага интеграции, вообще э, объединения и дальнейшего роста. С Укра... Украины и Е С я не вижу перспективы. Чем, что мы вам будем продавать? Вы просто снизите нам тарифы на наши э, ввозимые товары, и у нас В В П упадет в разы. А с Россией у нас есть такие отрасли, в которых мы можем дальше сотрудничать и кооперироваться.
Лідер Харківської ініціативної групи громадського руху «Український вибір» Андрій Лесик навів конкретний приклад стихійної євроінтеграції на Західній Україні. Власна теща п'ятнадцять років працює в Польщі і ні за що не бажає такої ж долі своїм дітям. Тим часом промисловість Західної України вже потрапила під вплив Європи.
Когда-то на этом предприятии, это Камень-Каширский лесхоз, производилось э, более сотен, а может быть и двух сотен наименований различной продукции. Это и прищепки, и тремпели, и изумруд, и что только нет. Э, В последнее время, это время нашей независимости, кроме палет, которые мы видим сзади, которые экспортируются потом в Европу, ничего, в принципе, больше не производится.
Дешева сировина і робоча сила – це все, що сьогодні потрібно старому світу від сусідньої України, вважає Андрій Лесик. За його словами, найкраща ілюстрація європейського тиску на політику в Україні – сьогоднішній Євромайдан, адже навіть чотири мільйони підписів за митний союз, які збирали комуністи і «Український вибір», влада проігнорувала, але ніяких заворушень з цього приводу не було.
А то, что сегодня происходит, это, наверное, скорее всего, уже агония тех людей, которые до последнего визжали, что мы с поднятыми юбками бежим в Евросоюз, а сегодня мы видим, что риторика в корне поменялась. Поэтому и партия регионов, и правительство показали, что, в принципе, у них мнения своего нет. У нас как была изначальная позиция, она у нас неизменна. И мы действительно будем строить экономико-правовое государство у нас здесь. Самое главное, что это уже будет делать новая политическая элита.
Натомість політолог Володимир Нікітін трохи знизив градус дискусії. На його думку, Україна має згадати, що вільна.
А реалии таковы, что чтобы войти в Европу, не вползти, нужно выйти из кризиса, а без сохранения того потенциала, который есть, нам из кризиса не подняться, а потенциал сохранить можно только продолжением связи с Россией. Это наша, это тактика наша, поживем — увидим, что будет дальше, но если мы эту тактику не будем реализовывать, то у нас ничего не будет.